Бортпровідники найбільшої в Німеччині авіакомпанії Lufthansа оголосили про майбутній страйк. Акція непокори розпочнеться 30 серпня. Завтра в усіх країнах та містах, де літають літаки цього перевізника, на роботу не вийдуть приблизно 19 тисяч людей. Так, персонал вимагає підвищення зарплати на 5%. Перемовини між профспілками та адміністрацією авіакомпанії бажаних результатів не дали, оскільки в керівництві компанії погодилися на підвищення виплат лише на 3,5%. Цього бортпровідникам виявилося недостатньо. Не виключено, що цей страйк бортпровідників лише початок цілої низки подібних акцій. В Lufthansа нещодавно офіційно повідомили, що найближчим часом планують скоротити 3,5 тисячі робітників та скоротити витрати на персонал на 1,5 мільярди євро.
Während wir definitiv perspektivisch zu Einsparungen kommen wollten.
Ми не вимагаємо нічого неможливого. Це не наша провина, що минулого року компанія зазнала чималих збитків.
Angesichts der schwierigen Wettbewerbslage war die UFO nicht in der Lage, sich so weit zu bewegen, und es wäre zu deutlichen Kostenerhöhungen gekommen, wenn wir der letzten
Ми заробили і заслуговуємо на це підвищення зарплати. Не просимо нічого чужого. Тож страйкуватимемо, допоки не отримаємо бажаний результат.